Чек, бо зараз, якщо ви другий виграєте, це буде щось неймовірне. Те, все, йдіть на таксі, їдьте геть звідси. <laughs> Я вас вітаю, всього вам найкращого. Сонечко, повертайся і давай, обертай. А ми тримаємо стіл, щоб він не гепнувся. Крути. Ну давайте плескаємо, плескаємо, шановне панство. Адже все рівно у вас ще один шанс, але все ж таки є, що поїхати в Буковель. До речі, я хочу вам наголосити про те, що е, в кожному епіцентрі так відбуваються ось такі розіграші. Судячи по чекам, тут так чеків, напевно, з чотириста-п'ятсот є. Більше є? Три тисячі чеків! Уявіть собі, скільки анкеток. Так. А ну, не дивись. А отак, не дивись, просто витягни щось. Молодець, дивіться, качемна закрила оченятка. І... І останні цифри які? Ні, не двадцять один. Остання циферка шість. В кого є остання шість? А, тремтіть, тремтіть. Передостання два. двадцять шість. двадцять шість. Нема? Все, йдемо далі. Чи ні, чи вечір? Так, хтось там стрибає, бачу. Е, а можна музику трошки тихіше, бо я сам себе не чую. Шеф, трошки тихіше музику. О, е, а яка у вас перед двадцять шість цифра? Яка? Два? Тобто двісті двадцять шість? Точно? Ні, це не ви. Тут сто двадцять шість. сто двадцять шість номер чеку є. А можна вас, прошу пана в окулярах, підійти мені? Ні, ви не вмієте читати? Та ви не бійтесь, та я битися не буду. Ну, як хочете. А от тут є поважна молода людина. Ідіть сюди до мене, щоб у нас все було чесно. Читайте весь номер чеку. Оберніться туди. Вас знімають завтра в Ютубі. Поїхали.
Нуль два дев'ятнадцять сто двадцять шість.
Ну, дякую вам. нуль два дев'ятнадцять сто двадцять шість. Чи є у нас такий переможець з таким ось номером чеку? Немає? Три? А як люди хотять швиденько. Так, у вас збільшили шанси. Дякую вам, передаємо це вам. Сонечко, давай починай знову. Ай.
А хто хоче поїхати в Буковель ще? О, одна людина тільки підняла і друга, все. А всі решта так прийшли по глазеті, як то кажуть, подивіться. Сім, так, я читав, сім ночей. Люкс плюс. Готель Буковель на чотирьох, двоє дорослих, двоє дітей, до сімнадцяти років. Трансфер, включує, все включено, правильно? Харчування теж включено. Одним словом, це буде переможець. А є серед вас Сергій? Де? Що, один Сергій і другий Сергій? Добре. Е, а в кого на чеку остання цифра три, пане Сергію? Сергії? Уявляєте, як то обідно? Я Сергій, в мене три немає в чеку, так? Немає? Є там, бачу, у вас є? А сорок три у вас є? Ех, Сергію, Сергію. Отже, номер чеку ми читаємо далі. Хто хоче, хочете прочитати? Ви без окуляр читати вмієте? Цифри знаєте, ходіть сюди до мене. Читайте. Номер чеку.
два нулі двадцять сто сорок три.
два нуль двадцять сто сорок три. Чи є у нас переможець? два нуль двадцять сто сорок три. Ой, відчуваємо, до завтра будемо. Три, два. Е, молодці. Я би позвонив тому Сергію. Чесно слово. Нема? Нема. Давай, починаємо далі. Це Сергій, я думаю, другий раз вас вже не витягнуть. Я жартую, все можливо. Ви знаєте, були розіграші, і людина кинула три чеки, і три чеки виграла. Ну, колись розіграли, що це грошові сертифікати. То мене чуть тоді люди не винесли просто, ви розумієте? Так. Закриваю оченятка, щоб у нас все було по чесноку, я кажу, та, ой, дивіться, тільки не впади, моє золоце. Давай, ай. І це у нас буде... Є хтось Ярославович? Хто? Ви? А звати вас? А прізвище? Ні. А як звати? А номер чеку? <laughs> Та я не знаю, чи то ви, я так жартую, я придумав, ви сказали, як вас звати. Шукайте номер чеку, дивіться, останні цифри один один. <laughs> А що ви мені його затулили та й читайте, кажете? Номер чеку оголошую два нуль сто вісімдесят вісім одинадцять. Дивіться, я підійду знову ж таки до вас, от вам на камеру можете зняти, читайте.
два нулі вісімнадцять вісімсот одинадцять.
Зверху як звати людину?
Ярослав Ярославович Вишньовський.
Вишньовський! Я вас вітаю, напевно, зараз юристи перевірять, чи дійсно воно так. Підходьте сюди.
Зараз, зараз, ще не вітайте, а може то не він. А може я неправильно ще. Він? Ваші бурхливі оплески і друга подорож до... До країни Буковель. Відпустка, підіймайтесь сюди, шановний, у вас такий файний веєр. Підійміться сюди, покажіть всім. Пам'ятаєте, дівчинці ви винні. Пам'ятаєте? Я вас вітаю особисто. Зараз запишуть вас номер. Ви мені скажіть, як часто буваєте в епіцентрі?
Часто, бачите, на два епіцентра двадцять шість чеків.
На два епіцентри, а там хто за вас стоїть?
Е, ні, там в третій годині я був.
А, і ви там нічого не виграли?
Ну, сюрприз трошки затримав себе, знаєте, щоб <laughs> інтрига якась була.
А, щоб інтрига була, зрозуміло. А у вас двадцять шість чеків. А на загальну суму, я боюсь навіть подивитись, тут є по дві, по дві. Ну, загальна сума, ну скажіть, давайте так.
тридцять п'ять, сорок.
Тисяч гривень. Ну, нормально. А відпочинок в Буковелі скільки коштує, ви знаєте? І я не знаю. Але я думаю, що за такі гроші абсолютно безкоштовно. Вітаємо вас, отримуєте цей сертифікат. двадцять тисяч коштує. Ну, так ви половину собі, гобана, отримуєте із рук директора Ірини Іванівни. Давайте поплескаємо, шановне панство. Чекайте, бо ви про дитину забули аж все. І, ну, поплескайте, поплескайте. Ну що ж, давайте. Все, у нас все. Шановне панство, не поспішайте. Два розіграли. Дякую вам. Знову ж таки кажу, ми не прощаємось, кажемо тільки до побачення. На цьому сьогодні наразі все. Будемо чекати вас далі. Приходьте, будьте разом з епіцентром, здійснюйте покупки. Гарного вам настрою, приємних вихідних, насолоджуйтесь сонечком, хто їде на море, гарного відпочинку. Ну і, звісно, кохаймося, бо ми того варті, любіть один одного і проявляйте взаємоповагу. Дякую вам, хай вам щастить.
Треба бути в епіцентрі, треба бути в епіцентрі.
Тише музику. О, а яка у вас перед двадцять шість? Ні, це не ви. Тут сто двадцять шість. До мене, щоб у нас все було чесно. Читайте весь номер чеку. Оберніться туди, вас знімають завтра в Ютубі. Були розіграші, і людина кинула три чеки, і три чеки виграла. Ну, колись розіграли, що це грошові сертифікати. Один-один.
Номер чеку оголошую два нуль сто вісімдесят вісім одинадцять. Дивіться, я підійду знову ж таки до вас. От вам на камеру можете зняти, читайте.
Два нулі вісімнадцять вісімсот одинадцять.
Зверху як звати людину?
Ярослав Ярославович Вишньовський.
Вишньовський! Я вас вітаю, напевно. Веєр. Підійміться сюди, покажіть всім. Пам'ятаєте, дівчинці ви винні. Пам'ятаєте? Я вас вітаю особисто. Зараз запишуть вас номер. Ви мені скажіть, як часто буваєте в епіцентрі?
Часто, бачите, на два.
І я не знаю. Але я думаю, що за такі гроші абсолютно безкоштовно. Вітаємо вас, отримуєте цей сертифікат. двадцять тисяч коштує. Ну, так ви половину собі, гобана, отримаєте із рук директора Ірини Іванівни. Давайте поплескаємо, шановне панство. Чекайте, бо ви про дитину забули аж все.
Побачення призначив, тут побачення призначив своїм друзям.
І, ну, поплескайте, поплескайте. Ну що ж, давайте. Все, у нас все. Шановне панство, не поспішайте. Два розіграли. Дякую вам. Знову ж таки кажу, ми не прощаємось, кажемо тільки до побачення. На цьому сьогодні наразі все. Будемо чекати вас далі. Приходьте, будьте разом з епіцентром, здійснюйте покупки. Гарного вам.